Сьогодні українці відзначають День Святого Миколая. Вже традиційно саме дев'ятнадцятого грудня, у день шанованого вірянами святого, відкривається ціла низка новорічних свят.
Засвітила яскраво ялинка свята Нового року вогні. Ми єдині, ми вся Україна, ми держава, ми діти твої, Боже світлий.
Президент України Віктор Янукович урочисто відкрив головну новорічну ялинку країни на Майдані Незалежності у Києві. У церемонії також взяли участь голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов та митрополит Київський Володимир. Митрополит благословив відкриття ялинки і разом з президентом запалив свічки, святковий вогонь, який символізує відкриття благодійного різдвяного ярмарку «Три мішечки від Миколая до Різдва». Висота цьогорічної ялинки тридцять п'ять метрів. Для неї було виготовлено сто шістдесят нових іграшок з пожежобезпечних матеріалів, а також новорічні гірлянди, що складаються із тисячі шестисот ліхтариків п'яти кольорів. Президент побажав усім гарного настрою, щастя і добрих свят, а дітям одержати подарунки їхньої мрії на День Святого Миколая.